І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас трішки незвичне відео. Воно буде відноситися до розділу технічні аспекти грибарства. Сьогодні ми розглянемо, бо мене вже не раз питали про сушіння грибів. Розглянемо сушку, <coughs> яку використовую я. Багато людей використовують електричну сушарку. Я особисто використовую сушарку на дровах. Ну, це звичайна піч, побудована в моєму такому маленькому приміщенні, де в мене є невеличка кухня. Сушка грибів відбувається на дровах. Дрова горять, будь ласка, у печі. Піч накрита такими чугунними блядами. Чугунними пластинами вони дуже гарно передають тепло. Я побудував тут у себе таку переносну сушку. Ну, такий ящик з, з планками, на які ставляться ось такі от решітки. І ці, на ці решіточки я ставлю гриби. Сюди я можу вмістити до шести відер грибів. Сьогодні кінець вже грибного сезону, початок листопада. Ну, тут я сьогодні багатий на підпеньки. Підпеньки сушені, хороша річ. Трішки є один противень білих грибів. І процес сушіння розпочинається розгонкою печі, розпалюванням дров і е, витяжний вентилятор, який виведений на горище і на вулицю. Витяжним вентилятором служить у мене звичайна кухонна Витяжна шафа. Кухонна витяжка. Ну, бачите, вона має три положення. Сильніший, слабший, дуже сильний. На даний момент я буду включати дуже сильний витяг на третє положення, тому що грибів дуже багато. Ну, зараз час вечірній, я хіба приїхав, тому розтопив, температура підіймається, гриби загружені і процес почнеться. Скільки триває сушка? Сушка грибів триває приблизно у мене одну добу, півтори доби. Інколи я сушу в порядку експерименту гриби величезними шапинками. Ну, наприклад, от так. Шапинки такі, от бачите, вони мали приблизно по триста-чотириста грам ваги, коли були зібрані. За півтори доби ці гриби практично висушуються, тому що температуру я тримаю. Гриби, які вже, скажімо так, пройшли півтори доби і вже практично готові, я кладу на додаткове досушування вже не під витяжкою, а збоку. Ось тут у мене позавчорашні гриби. Це, до речі, японський ліофіл симедзи. Він у мене знайдений вчора, уже висох і досушується на повільному, уже природньому обертанню повітря. Отож, також я зберігаю в трьохлітрових банках. У баночках вони також від температури вже досушуються, хоча вони вже практично сухі, але, ну, як то кажуть, один лишній день, так би мовити, досушування не зашкодить. <clears throat> Вчорашні опеньки вже готові, але також потрішки вони ще тут у мене, ой, упало, досушуються.
Отож, що можна сказати? Така сушка достатньо вигідна, її можна будувати прямо на вулиці. Інколи я роблю виїзди в ліс на тиждень. Ну, в даний момент рідко, але раніше я так практикував. І можна було вивозити оцю сушку з такими самими чугунними блядами в ліс. У лісі можна сушити гриби. Правда, там трішки виходить нюанс. Нюанс в тому, що нема електричної витяжки. Там іде природній процес досушування, і треба регулювати кількістю повітря, яке заходить знизу звідси і випускається верхом. Такі речі треба просто регулювати на місці, і вона залежить від кількості грибів і температури, яку тримають у сушці. Ну от, в загальному плані гриби, гриби виглядають ось так. Ну, трошки винесемо на світло. Це великі шапинки відмінної якості. Вони не псуються, тому що висушуються за півтори доби, а далі просто вони доходять до сушування вже в загальному приміщенні. Такі сушки дуже-дуже вигідні. Їх можна встановлювати на вулиці, але тоді затрати, затрати дров будуть більші, тому що температура зовнішнього середовища буде впливати, звичайно. Але от на таких сушарках можна запросто сушити літом овочі, фрукти, будь-які мікси. Ну, ще буває так, що інколи можна сушити гриби в залежності від того, <laughs> які дрова використовуєш. Все-таки сушіння на дровах дає трішки, скажімо так, димок. Тобто або запах лісу, або запах дров. Якщо сушиш гриби на природі, у лісі, то тоді е, диму деколи буває значно більше, аніж при витяжній вентиляції. І тоді гриби мають певний аромат чи букових, чи ялових дров, якими будеш підкидувати.
Ну, якось отак, бо мене вже не раз питали, як це все зробити і які сушки використовувати. З електричних, звичайно, я б рекомендував Сатурни. Але я їх не використовую. Ну, вибачте, посушити отаку кількість грибів треба три-чотири сушки по тисяча двісті кі-, тисяча двісті ватт кожна. Ну, у тебе не хватить жодних ресурсів на витрачення електроенергії, тим більше в такий час. А от така витяжка кухонна бере всього-навсього сто сто сорок ватт, нуль цілих чотирнадцять десятих кіловата. Так що це практично воно не відображається на лічильнику. Ну, звичайно, що є затрати, але вони, ну, не є настільки відчутні для сімейного бюджету і для взагалі використання електроенергії. Всю основну функцію нагрівання здійснюють дрова, а електрична витяжка забирає надлишок вологи. Бо якщо без неї, без неї, без витяжки, то гриби не витримують е, тієї кількості вологи, яка йде з нижніх шарів у верхні на решітки. І деякі гриби починають темніти. Тому витяжка обов'язкова. Можливий варіант піддуву знизу. Е- і такий варіант існує, але піддув знизу в моєму випадку не виходить, тому що його треба було ставити прямо сюди, на кухонні, на кухонні бляди, і ніякий вентилятор не витримав би того. Тому я використовую витяжний вентилятор. Ну, що, що сказати? Грибочки сушаться гарно. Можливо, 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 на електричних сушках гриби значно біліші. Е, ну, мають дійсно якусь таку естетику чисто з естетичного вигляду. Але сушка на дровах має свої переваги, тому що гриби дістають запах лісу. Ну, якщо от брати з ніжками грибочки, отакі ниж, ниж, нижчої якості, то вони виглядають у мене приблизно так. Я не думаю, що вони надзвичайно якісь погані, ну але це вже гриб нижчої категорії, в яких гіменофор, тобто спорова маса, уже, скажімо так, дуже темно-зелена, або, або, як то кажуть, уже підстаркувата. Такі гриби, щоб не робив, зазвичай вони явно будуть трішки темніші. Ну от бачите, яка шапинка. Гриб хороший, гриб все, але він попав у вологе середовище і сам по собі він уже буде, як би ти його не пробував зробити, спорова маса, гіменофор, буде темний. Але я вважаю по своєму досвіду, що найкращі гриби ті, найароматніші, найсмачніші ті, які вже дозріли. Ну це ж закон природи. Зелене яблуко їсти можна, але воно не смачне. Зелену грушу можна їсти, але вона не смачна. І так само з, грибі, з грибами. Молоді гриби йдуть, звичайно, на маринування, на закрутку в банки. А от старші гриби повинні йти на сушку, але вони тоді в будь-яких зупах, супах мають значно кращий аромат. Ця кришечка закриває доступ зовнішнього повітря і фактично все тепло, яке йде від кухні, попадає туди. Відразу температура буде рости зверху, і грибочки, які знаходяться зверху, будуть досушуватися. Що у мене тут ще є? У мене тут ще є декілька шапинок білих грибів, вчорашніх, три шапинки. Вони надзвичайно гарного, привабливого вигляду. Так, глянемо проти цього. Біленькі гіменофори. Достатньо були потужні грибочки, і вони будуть у мене тут досягати досушування до завтра.
Ну, що сказати. Хто хоче, пробуйте, будуйте щось таке. Е, купуйте електричні. Ну, електричні, звичайно, хороші на невелику кількість грибів. Тобто, хто привіз там відерко друге, він може собі розкласти. Ну, але хто, допустимо, має можливість побудувати щось собі таке і має приватну ділянку чи власний будинок, то я б рекомендував спорудити ось щось таку невеличку споруду. І бажано, чим менша вона, тим краще, бо у мене тут така і літня кухня, і передбанник, і все. Чим менше приміщення у вас є, тим менше затрат дров у вас буде на сам процес сушіння. Бо так треба нагрівати приміщення. Ну, якось так воно, приблизно такий технічний аспект. Глянемо, що у нас тут твориться у пічці. Бачите, горить вогонь. Підкинемо дровиняку. В даний момент я підкидую дрова осики. Осика гарно чистить комин. Тобто витяжну трубу, через яку виходить дим назовні. Осика виконує певні функції очищення, очищення комину чи димаря, хто як називає. Ну, ось приблизно так. Якщо когось цікавлять якісь нюанси, то, будь ласка, пишіть в коментах. Ну, зараз у мене включена тут додаткова лампа. Зараз ми лампу виключаємо, тому що пора стане трішки темніше. І починаємо включати висушування і витяжку на, на сушку грибів. Все, запрацювала сушка. Тепер надлишок вологи буде виходити подалі. У мене ще є третє положення, яке я зараз переключу, але то треба для того звільнити другу руку, тому що тому що так простіше. Ну, отож, отак приблизно виглядає сушіння грибів у моєму господарстві. В даний момент я висушую підпеньки. Вони зараз дуже потужні, дуже гарні. Початок листопада, і ті під, підпеньки, які ростуть зараз в лісах, вони досягають великих і потужних розмірів, а після цього їх можна сміло перемолоти, велика кількість, аромат і цей порошок давати в супи. Або готувати з них крученики чи пельмені, хто що любить. Надзвичайно смачно, надзвичайно поживно. Ну, ось так приблизно все, що хотів я сказати. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал Країна Грибландія. Буде цікаво, будемо розглядати різні аспекти. Сушка запрацювала у повну потужність, гриби почали сушитися тільки тепер, тому що іде витяг вологи з них. Коли вологи нема, гриб сушиться значно-значно швидше. Бо в самому природньому середовищі такий процес треба завжди регулювати. Отож, мене зараз чекає ціла ніч роботи, підкладання дров, слідкування за температурою. Головне, щоб вона не виросла більше сімдесяти п'яти градусів, тому що тоді це вже шкідливо для грибів і небезпечно, бо є процес почорніння і підгоряння. Отож, перша зміна грибника, роботи грибника закінчилася, гриби привезені, перебрані, перекладені на решітки. Розпочинається друга зміна, догляд, висушування, а завтра знову в шостій годині чергова поїздка. Звичайно, я не, <laughs> не термінатор, і мені б не хватило терпіння. Мені зазвичай допомагають домашні, і всі, хто вдома є, будуть вночі слідкувати, почергово бігати, підкладати дрова і слідкувати за температурою і вологістю. Отож, працюйте.
Збір грибів і обробка їх надзвичайно важка праця. Не думайте, що це просто так. Це треба мати терпіння, наполегливість, треба мати досвід, але воно все набувається з роками. Тому, хто цікавиться, тому, хто любить, слідкуйте і будете пізнавати цікавий світ грибного розмаїття і способи заготовки, способи обробки цього цінного продукту. До побачення, до нових зустрічей. З вами була країна Грибландія і я її ведучий Олесь Боровик.